Привіт, друзі! Мене звати Ілля, я радий вам анонсувати нашу нову рубрику «В кольорах рівності», в якій ми будемо з вами говорити про різне, а це саме про людей, про фешн-індустрію, про заходи, які пов'язані з ЛГБТК плюс спільнотою. Приєднуйтесь, буде цікаво.
І ми починаємо про проект «Незбагненні». Наш гість Ілля Ошека. Він представник ЛГБТК спільноти. І сьогодні наш гість. Він людина, яка бореться за свої права, за права спільноти і в першу чергу військових. У цьому контексті я хотів трішки з вами поспілкуватися.
Доброго дня, Віталію. Так, я представник КиївПрайду, і ось чим ми займаємося. Ми представляємо нашу спільноту, в тому числі і військових, які теж ЛГБТК плюс, належать до ЛГБТК плюс спільноти. Ось, ми активно волонтеримо, ми робимо різні заходи, постійно збираємо донати, також ми випускаємо нашу сувенірну продукцію, теж десять відсотків від продажу цієї сувенірної продукції у нас іде теж на донат для зе ес у. Ось.
Да, хотів з вами трішки детальніше цю тему розвити, Ілля. Ну, не секрет, я думаю, ні для кого, що у нас таке більш таке традиційне, скажімо так, суспільство, консервативне і так далі. І, скажімо прямо, ну, не всі готові, скажімо так, змінюватися, навіть приймати, я б так сказав. От скажіть чесно тільки, от ваша родина, батьки ваші знають про ваш, скажімо так, новий статус? Чи для них це буде відкри-, теж відкриття? Оце цікаво.
Так, мої батьки про мене знають. Я ще зробив камінаут перед мамою у шістнадцять років, а перед батьком трішки пізніше у вісімнадцять років. Ось, і вони мене підтримують, вони не таких консервативних поглядів, як багато наших співвітчизників. Ось, і вони мене підтримують в цьому.
Зрозуміло, дуже добре, бачите, тобто, получається, ваші батьки готові вас приймати таким, яким ви є. Тобто не удаваний образ Іллі, скажімо так, а Ілля, типу, як насправді.
Так. Так.
Прекрасно, Ілля.
Ну, ось, я навіть можу чи трошки тут доповнити. Е, я зразу своїм батькам сказав, що якщо що, типу, там, якщо треба, там, типу, наслідник, то <laughs> це не проблема, якщо що, ми живемо в двадцять першому столітті, тому там штучне запліднення зараз існує у нас, слава Богу.
Я зрозумів. Ну, я думаю, да, всіх батьків насправді це питання хвилює, так чи інакше. Але, ну таке, да, технології, правда, розвиваються.
М.
Дуже добре. Значить, дивіться, хотів уточнити, відколи ти зрозумів, що в відносинах тебе цікавлять саме твоя стать, да? Тобто буквально ідентично твої. Оце, це нас цікавить.
Е, Це все почалося, коли я ще був підлітком, коли мені було чотирнадцять років, тоді я вже більше почав розуміти, що мене приваблює моя стать. Спочатку у мене було, ти знаєте, як в психології, типові це отрицання, торг, депресія, а потім прийняття. Ось я через ці усі в підлітковому віці ці всі стадії пройшов. Ось, і спочатку я там думав, що це типу ненормально, потім просто себе тішив тим, що я просто хочу там спробувати там колись, можливо, там мені таке зайде. Потім я себе вважав бісексуалом, а зараз я вже себе прийняв як гея.
Я зрозумів. Тобто ви тобто, принаймні перед, самі перед собою, Ілля, да, ви, типу, визначилися, умовно кажучи. У вас нема там, знаєте, як люди кажуть, ой, мені важко визначитися, чи там, типу, знаєте, якось...
Да, да. Ні, ні, ні. Я себе повністю, да, приймаю такий, який я є. Тобто, да, я гомосексуальна орієнтація, да, мені подобаються хлопці.
Угу. До речі, Ілля, є дуже гарний американський серіал, називається «Мільярди». І там десь у четвертому сезоні з'являється нова постать, типу, небінарна особистість.
Угу.
Там геніальна дівчинка, вона, типу, в фінансах там, і так далі.
Угу.
І вона весь фільм, ну, типу, їй важко визначитися цій дівчині, але потім в кінці, коли вже зйомки закінчилися, сама та акторка каже, знаєте, я довго-довго думала і зрозуміла, що, типу, моя ця історія.
Угу.
Зрозуміло?
Угу.
Тобто виходить, що роль удавана, оцеї героїні, зрозуміло, до чого я веду?
Угу. Я поняв. Угу. Я поняв, да. Тобто вона, да.
І, типу, тобто, получається, удаваний, удаваний образ героїні, він подавив, якби, суб, субособистість.
Угу.
Почула? Ну, це цікава історія.
Угу, да. Ну це цікаво, але я, на жаль, да, цей, цей серіал не дивився, але подивлюся, да.
Це реально. Подивіться, особливо перші два сезони.
Добре.
Там от прям дуже чітко так багато моментів, але оце про, да, мільярди так і називається.
Добре. Я собі, я собі запам'ятаю, да.
І причому в українському перекладі краще, ніж в російському.
Добре, добре. Да. Ну, взагалі, український дубляж, він взагалі краще, ніж російський.
Супер, да, да, це правда.
Ось, це факт.
Угу. Окей, добре. А, Ілля, розкажіть нам, як ваше оточення відреагувало на те, що от ви, от, ну, на вашу орієнтацію і так далі? От що, що ваші друзі?
Е,
Про батьків ми проговорили, а друзі, там, не знаю, колишня ваша знайомі.
Друзі так само, всі позитивно. Тобто я не перед, ну, тобто перед друзями я повністю відкрився, перед там деяких знайомими там, або там колеги з роботи, ну, типу, їм не, м, як це сказати, їм не потрібно знати, що в мене в постілі відбувається. А друзі совершенно нормально, адекватно мене сприймають. Тобто я переїхав з Запоріжжя в Київ е, три роки тому, я з собою забрав якраз таки, я живу не сам, я живу в квартирі з якраз таки гетеросексуальним хлопцем, моїм другом найкращим, другом найкращим. Ось.
Так чекайте, він з вами з Запоріжжя приїхав, цей друг, чи як?
Ну, він жив теж в Запоріжжі, і я з Запоріжжя жив, і ми вдвох вирішили переїхати в Київ, коли от десь е, півроку пройшло війни.
Угу. І тобто він з вами теж живе в квартирі, правильно я розумію зараз?
Да. Ну, в різних кімнатах, але да, він мій співмешканець.
Я зрозумів. Тобто буквально у вас розділ... скажімо так, у вас єдина площа, так от, да, тобто, грубо кажучи, це є співмешканці, правильно я розумію?
Да. Да, да.
Це важливо. Я почув. Добре. Хорошо, дуже добре. Значить, а тоді трішки про спільноту поговоримо, да? От скажіть, будь ласка, Ілля, які ви виклики бачите перед ЛГБТК спільноти саме в час війни? Тому що війна змінила нас всіх, і я переконаний, спіль... правила спільноти, да, там, можливо, нові виклики, там, складнощі і так далі. Оце, це, це.
Виклики і складнощі. Виклики і складнощі у нас в тому, що у нас досі, на жаль, нема рівних прав. Тобто, наприклад, зараз просувається активно закон про цивільне партнерство, але ніяк він не прийнятий, в тому то і діло, да.
Ну, він же не прийнятий, якщо я приб'ю. Да. Тобто це як законопроект, скоріше, да, як ініціатива знизу.
Да, да, тобто, і от це в цьому є основна проблема, в тому, що якщо в мене є партнер, і не дай Боже, щось з партнером станеться, тобто я навіть не зможу, грубо кажучи, ну, якщо там людина там близька моя помре, не дай Боже, ось, я навіть поховати не зможу її банально, тобто вже передадуть родичам.
Угу. Угу.
А весь, ця, весь прикол в тому, що, наприклад, ну, це добре, що в мене такі батьки, які мене повністю прийняли таким, який я є. Але, на жаль, не у всіх є такий досвід, не всіх людей м, батьки можуть прийняти, що вони належать до ЛГБТК плюс спільноти, і вони від них відмовляються і з ними не спілкуються.
Угу.
І тобто, розумієте, якщо з людиною щось трапиться і треба буде там, наприклад, її ховати, то банально, ну, ти нічого не зможеш зробити. І це якщо там він е, помре, або якщо в реанімацію потрапить, теж тебе не допустять до нього в реанімацію.
Угу.
Тобто ти для нього стороння людина, ти ніхто для нього на паперах, ну, юридично.
Я розумію. Угу.
Ось цим ми сталкуємось.
Ну окей, а тоді уточнююче запитання, наприклад, в країнах Європи, там же, наскільки я знаю, законодавчо це якось врегульовано, так?
Ось. Там врегульовано, да.
Ну, от, умовно кажучи, ти, ти маєш рівні права, от мене дружина, да? Я гетеросексуальна, тобто в неї зі мною стосунки, так?
Да. Угу.
Ну, умовно кажучи, якби ви там жили в Голландії, наприклад, да, Ілля, то у вас би теж з вашим партнером, відповідно, теж були б якісь там майнові стосунки там і так далі, побутові.
Тільки якби, е, ну да, було б тільки якби, а, наприклад, мій там кохана моя людина була б саме голландцем, тоді да, а так, типу, не можуть, не, ні, не, не врегульовано, да.
Ну. А якщо українець, два українця в Голландії, чи тоді теж це не врегульовано так само у вас, да?
Тобто ми, да, ну, типу, ми, ка- ми як, ми можемо, е, наприклад, я десь знаходив колись давно, е, можна, типу, подружитися в Данії, ось, але ваш шлюб буде дійсним тільки в Данії, ну і в країнах Європи.
Тобто ви хочете, що все одно ви лишаєтесь українцем, ну, по факту цієї схеми, да? Угу. Тобто, умовно кажучи, Україна все одно не визнає такий шлюб, да?
Да, да, Україна не визнає, да, да, в Україні ви один одному ніхто.
Тобто в Україні це не має ніякого статусу. Знаєте?
Ось.
Я зрозумів. Ну, тобто законодавчо ми фіксуємо, є певна прогалина, і поки що наші законодавці, ну, скажімо прямо, вони підігрують цим консервативним цим течіям, поки вони не готові якось, ну, скажімо так, мінятися і так далі.
Да. Да, да. Ну, да, тобто,
Хоча, як на мене, дивіться, якщо так камін-аут провести в Кабміні, в Верховній Раді, я думаю, там буде багато, так?
а є, е, є, до речі, в нас е, депутатка, я чесно не пригадаю, як її звати, а, вона дуже якраз таки просуває цю ідею, щоб якраз таки надати ЛГБТК плюс спільноті такі ж самі права, як і у всіх.
Чи я помиляюсь? Як ви думаєте? Угу.
Тобто цивільне партнерство просуває, оце все. Тобто є такі, ну, є в них такий рух у депутатів, але, на жаль, дуже не вистачає цього посилу, так сказати.
Я зрозумів. Добре, Ілля, тоді таке ще питання. От, можливо, ваша сама спільнота стикається з якимись актами агресії чи несприйняття і так далі. От могли б якось більш детально розповісти, розповісти нам?
О, да, звичайно, да, звичайно, от, е, звичайно, стикаємось, є, на жаль, праворадикальні рухи, я можу навіть їх зачитати, які саме вони.
Це, це цікаво, правда.
Якраз таки я восьмого грудня волонтерив на одному заході, який е, проводив КиївПрайд.
Наскільки вона завгодно. Угу.
Ось, е, і от що відбулося. Тобто праворадикали зірвали нашу цей, е, там був е, Київ Queer Talk. Тобто просто у нас був майданчик, де ми просто проводимо лекції про квір, про ЛГБТ.
Ну, типу, як відкрита така, така, типу, як мараф...
Да, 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 просто така, ну, де просто ми лекції, да, де ми лекції читаємо.
Я зрозумів. Як простір, простір, скажімо так. Угу.
І от е, відповідальність за напад на захід Київ Прайду взяли на себе конкретні люди. Представники організації «Права молодь», вони же правий сектор, Українська Кровна єдність, е, братство Дмитра Корчинського.
Угу.
Ось.
Тобто це, ну, крайні праві, да, скажімо, були?
Вони восьмого, да, да. У нас тоді, да, ми повністю, там, де ми проводили ці всі лекції, ми повністю оцепили цю територію, там була поліція, у нас була частна охрана, але, на жаль, вони почали свій мітинг, і нам поліція сказала, що вони не можуть далі забезпечити нашу безпеку.
Я зрозумів. Угу.
І тому нам прийшлося срочно евакуюватися. Тобто поліція підігнала свій бусик, нас туди всіх волонтерів, організ...
Угу. Тобто вона вивезла вас фактично, да, з цієї території?
да, да, волонтерів, організаторів, ті, хто приймали участь в цьому заході, всіх да, евакуювали, нас вислали до найближчої станції метро, і ми спокійно собі роз'їхалися.
Я зрозумів. Угу, я зрозумів. Ну, да, це, бачите, показник того, що дійсно суспільство, воно, ну, як на мене, не, не готове. От бачите, приклад Іллі, він теж про це говорить, що, ну, упереджені стереотипів дуже багато.
Ну, насправ... насправді я скажу так, е... в Європі, як би так би не здавалося, що все так класно, насправді в них теж є праворадикали. Але в них, да, вони, ну, буває і таке, але в них є правовий захист.
І вони теж блочать акції, да, публічні ці? Угу.
І тобто, от ще чим ми стикаємося, тобто в нас ще немає закону е, про е, не, ненависть. Ось, тобто акт насильства на підґрунті ненависті.
Угу.
У нас такого теж закону нема. Тобто, якщо там мене і заб'ють, і виявиться, що мене якраз таки і збили за те, що я не такий, як усі, да, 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 тобто мене, ну, тобто, їм нічого це не буде, грубо кажучи.
Ну, саме за переконання, умовні ваші, да, якось так це працює. <clears throat>
Ну, як, їм просто адміністратив...
Тобто, грубо кажучи, воно буде як, як бутовуха, да, класифікуватися, скажімо так, правоохоронними органами ця історія.
Адмін... Да, да, як битовуха просто, ось, тобто ось, да, да, ось.
Тобто, скажімо, тобто, звинуватити їх, що вони праворадикали, а ви там маєте свою позицію, так умовно це не працює в, в умовах України.
Умовно, да, так не працює, на жаль.
Я почув, гаразд.
Привіт! Мене звати Єлизавета. Я запрошую вас на наш офіційний YouTube канал коледжу. Коледж у нас має назву КІУТ Sky. Ми будемо анонсувати нові інтерв'ю, рубрики в кольорах рівності після вашого перегляду у Незбагненних. Дякуємо вам за цікавість, за вашу прихильність. Ставте лайки та підписуйтеся на наш канал, аби бачити глибше, розуміти ширше і аналізувати багато чого нового.